Всім привіт! Ви на каналі єКрипта і з вами наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті». Записую я це відео традиційно в неділю двадцять восьмого квітня, а значить, ми будемо розбирати, на чому можна заробити на наступному тижні з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня.
Я работаю в криптовалюте.
Почнемо, як завжди, підбиваємо підсумки минулого тижня, на чому вдалося заробити і скільки. І так, почнемо з Token Splash. На минулому тижні винагороди прилетіли за наступні проекти. Токен E N A, найжирніша винагорода для новачків тут було майже двісті доларів, для старих аккаунтів майже сто доларів. Наступна винагорода прилетіла за токен Mojo, для новачків було двадцять доларів, для існуючих аккаунтів тут був торгівельний обсяг, і в залежності, який об'єм ви змогли накрутити, стільки й була винагорода. Максимум можна отримати було дві тисячі доларів, але це дуже великі об'єми, мають бути там декілька мільйонів, я думаю, щоб отримати таку винагороду. Наступна винагорода прилетіла за е, токен S, теж для нових аккаунтів тут двадцять доларів, для існуючих торгівельний об'єм. І також прилетіло ще дві винагороди за токен Masa, це для нових користувачів двісті токенів Masa, це невелика сума, це близько сорока доларів. І також за токен джі три двадцять доларів. Далі на минулому тижні в нас прийшов лаунчпул Merl. Тут максимально можна було застейкати дві тисячі доларів, і з цієї суми ви могли отримати близько тридцяти доларів на аккаунт. Ось тут додаю скрін, покажу, скільки в мене вийшло заробити на цьому. Пишіть в коментарях, хто участвував в цій промці, скільки вам вдалося залутати в лаунчпулі Merl. Також на минулому тижні прилетіли винагороди за торгівельний об'єм на біржі BingX, прилетіло тридцять п'ять доларів в bitcoin, і також під кінець тижня теж прилетіло тридцять п'ять доларів в usdt. Нагадую, біржа BingX проводить дуже круті промки. За те, що ви набиваєте торгівельний об'єм на ф'ючерсах, можна залутати до ста п'ятдесяти доларів. Це на аккаунт. Круто, що на цій біржі не потрібен к'ю ай сі, тому аккаунтів можна зробити декілька і працювати через проксі, через антидетект браузер в декількох аккаунтах. І так, перейдемо до наступного тижня, на чому ми зможемо заробити. На своєму каналі єКрипта я публікую ці всі промоакції з детальними інструкціями, тому запрошую вас перейти на цей канал, підписатися і виконувати разом зі мною ці промоакції. Так як підсумки ми підбили на Біржі BingX е, говорю, що на цьому тижні з'явилися дві нові акції з U S D T і з bitcoin. Там ще досить багато місць, тому приєднуйтесь, робіть торгівельний об'єм і отримуйте свої винагороди. Біржа виплачує стабільно, тому тут ніяких проблем з цим немає. Головне виконати всі умови, і на цьому можна кожен тиждень заробляти. Далі переходимо до біржі Bybit. Там з'явилось декілька нових акцій в новому їх розділі airdrop. Перша — це акція Safe. Що нам потрібно робити? Там потрібно перейти в вкладку airdrop, потім зробити все по детальній інструкції, підписатись на Твіттері, зареєструвати аккаунт цього проекту і заповнити форму. Таким чином ви отримуєте на аккаунт дванадцять доларів в токені Safe. Також в цьому розділі з'явився ще новий проект, називається Layer ей ай. Там все абсолютно ідентично, потрібно підписатись на Твіттері, зробити репости, заповнити форму і так далі. Але тут винагороди більше, двадцять п'ять доларів на аккаунт. Е, хочу наголосити, що це акції рандомні, тобто призи будуть надсилати рандомним чином, е, і тут можна як виграти, як і ні. Тому рекомендую робити більше аккаунтів, щоб збільшити свій шанс. Також на наступному тижні анонсували нове iCO. До двадцять дев'ятого числа нам потрібно закинути триста U S D T в мережі Solana на веб три гаманець Bybit Wallet і таким чином застейкати стейблкоїни, потім робляться снімки і, е, вам дають квиток. Якщо ви виграли, ви отримуєте токени цього проекту. Проект називається T A R S Protocol, е, токен T A I, це в мережі Solana. Тепер хочу перейти ще до однієї біржі всім відомої, це Binance. Binance останнім часом радує, і на Binance з'являється все більше і більше нових промок. Ось які промки анонсував Binance. По-перше, це веб три Wallet. На веб три Wallet з'явилося декілька промок. По-перше, це зет кей Sync, про яку я говорив на минулому тижні, але вона ось-ось закінчується, вам потрібно поспішити. І також на Binance веб три Wallet з'явилась нова промка, це зет кей Link Nova. Тут роздається один мільйон токенів цього проекту за досить прості дії. Там потрібно зайти, все виконати по інструкції, також там свопи зробити в їхній мережі, і потім після закінчення акції вам прийдуть на баланс токени цього проекту. Також Bybit останнім часом анонсує акції для тих, хто не торгував на ф'ючерсах, або для тих, хто останній раз торгував на ф'ючерсі більше ніж дев'яносто днів.
Там теж досить просто, вам потрібно там на суму сто доларів наторгувати на фьючерсах, це в принципі невеликий об'єм, можна закинути там двадцять доларів з плечем ікс три і через хвилину закрити е, вашу позицію, і у вас вже буде об'єм більше ста доларів. І за такі дії, наприклад, е, ви можете отримати токен R E S. Це прикольний проект, який ось ось заліститься на Binance. До речі, в токені цьому зараз проходить launch pool, і ви можете теж в ньому участвувати. Якщо у вас є вільні B N B або вільні стейблкоїни, також ви можете закинути в пул і отримати якусь частку цього проекту. І остання акція на Binance – це Megadrop від проекту B B. І теж за прості дії, там ви набиваєте собі поінти, і чим більше ви поінтів наб'єте, тим більше ви отримаєте цього токена. Тому, друзі, кому складно це сприймати на відео, ви можете перейти на Telegram канал єКрипта, і там будуть всі детальні інструкції, де ви зможете по кроку це все виконати і мінімізувати свої ризики. Там, якщо ви, наприклад, не розумієте, як там правильно в якій мережі переводити токени, ви можете також підписатись на наш чат, і я в чаті вам в режимі реального часу буду допомагати. Тому запрошую підписатися і пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло. Друзі, це всі промки, які відомі мені на даний момент, в яких я сам участвую. Але на наступному тижні можуть по ходу виходити якісь інші промки, тому слідкуйте за каналом, обов'язково я буду вам повідомляти і обов'язково участвуйте. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Також рекомендую підписатись на канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Якщо вам цікава ще якась тема, напишіть коментар, що вас цікавить, ми обов'язково це розберемо. Дякую за перегляд, всім па-па. Пам'ятайте, крипта – це майбутнє.